Впродовж п'яти днів в обласному центрі працюватиме виставка «Православна Україна на Вінниччині». Цьогоріч в експозиції ексклюзивні ікони з Греції та чудотворні ікони з усієї України. Своїми враженнями від виставки ділиться Марина Микитенко.
Двічі на рік до Вінниці взяти участь у тематичній виставці приїздять віряни та священики не тільки з усіх куточків України, а й з близького зарубіжжя, з Росії та Білорусії. Нині сюди завітали і гості з Греції. Вони привезли ексклюзивні ікони. Для їх виготовлення використовують спеціальну кольорову емаль. Це додає образам духовності.
Отличие наших икон заключается в следующем, что, во-первых, это не византийские, а лики Древней Руси. Следующий момент, который мне хотелось бы очень отметить, что под серебряной ризой не просто голова, как обычно делают, а выписан полностью лик всего святого вместе с облачением. Вот. И техника исполнения ликов э, очень высокого качества, многослойная э, шелкография, это иконы, которые э, очень долговечные.
Вперше на виставці представлені декоративні дзвони. Їх привезли майстри з Білої Церкви. Умільці кажуть, їхні вироби маленьких розмірів зазвичай купують у дарунок і для домашнього вжинку. Та на замовлення вони можуть виготовляти дзвони і для храмів. На виставці відвідувачі мають нагоду почути і побачити, як відтворюються на декоративних дзвонах мелодії. На виставці можна придбати чимало просвітницької літератури та церковної атрибутики. Відвідувачі мають також нагоду поспілкуватися зі священниками та помолитись до чудотворних ікон. Однією з таких є образ Єрусалимської Матері Божої, яку написав апостол Лука.
Этот образ несет чудодейственную силу исцеления, разрешения различных э, проблем. Люди, прибегающие к ней, э, молятся и получают разрешение своих жизненных всяких э, ситуаций.
Тут представлена і чудотворна ікона Спасителя «Господь Вседержитель», яку привезли з Одеси.
Она мироточит с две тысячи четвёртого года, а события, как, при каких она начала мироточить, крестным ходом по благословению владыки Агафангела, э, пришла, э, пришли иконы Спасителя, Матери Божией, э, неувядаемый цвет. И, э, когда к нам пришел крестный ход, эта икона стала мироточить. По сей день она мироточит, и мы приглашаем всех вас посетить православную выставку, приложиться к нашим святым.
Віряни та священники впевнені, такі виставки вкрай необхідні для розвитку духовності в Україні та на Вінниччині зокрема.
Мне очень приятно, что такого рода выставки нас объединяют, и это помогает православию развиваться в Украине.
Мне приятно приезжать в этот город, потому что здесь очень хорошие люди, доброзычливые, э, всегда приходят на православную выставку, и приятно видеть.
Тут на православних виставках, де багато храмів є, монастирів, і люди, бачачи, що виставка православна, вони йдуть. Є такі люди, які приходять, що вони З цікавості, говорю, з цікавості вже не вернулися. Не вернулися до Бога, до церкви для, для спасіння своєї душі. Це моя радість. Радість для нас, священиків, що ми займаємося своєю справою і можемо людям якусь радість принести.
Виставка працюватиме до п'ятого листопада. В рамках тематичного заходу також можна буде переглянути документальні фільми, які свого часу були представлені на православних фестивалях. Одна із стрічок під назвою «Традиції хресної ходи» була знята на Вінниччині.